На зустріч прийшло чимало гостей, аби не тільки познайомитись з новим виданням Валерія Нечипоренка, а й згадати його життєвий шлях, досягнення, сказати добрі слова на адресу талановитої людини.
Він на самом деле був особистістю незвичайною, цікавою. І я його вважав, вважаю, буду все життя вважати своїм близьким другом по духу, по житті, по життєвій позиції, по справам, по патріотизму до нашого Древлянського краю і місту Коростеню.
Свою творчу журналістську та письменницьку діяльність Валерій Петрович розпочав у редакції Коростенської міської газети «Радянське Полісся», нині «Древлянський край», яка була на той час єдиним друкованим періодичним виданням на Коростенщині. Багато жителів міста і району ще й донині добре пам'ятають цю надзвичайно скромну в побуті, доволі оригінальну за творчою манерою і водночас цілком доступну для задушевного спілкування людину.
Мені пощастило з ним працювати, коли я молодим журналістом прийшов до Коростенської газети «Радянське Полісся», він ніколи не повчав.
Книга складається із семи розділів. В ній є оповідання, які переносять нас у воєнні часи, написані з переказів своїх рідних дідусів та бабусь. Чимало творів розміщено на чорнобильську тематику, вміщені в книзі і твори про кохання.
Було це нелегко, шлях був дуже досить таки непростий, от, але все ж таки книжка вийшла. От, і в першу чергу завдяки тому, що знайшлися люди, які підтримали цю ідею і профінансували її.
Слово для виступу взяв і його близький друг Олександр Костриця. Він сказав, що це була людина з великої літери, лідер у всьому, який саме своєю наполегливою працею досяг висот у житті. У нього було ще багато планів, але день двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року обірвав життя письменника, журналіста і просто талановитого діяча. Я прожив життя за виграшки. Напевно, це і є щастя. Робити тільки те, що подобається, працювати важко, але з азартом, дружити лише з тими, кого поважаєш, говорити в очі те, що й поза очі, кидати справу, якщо набридло, і братися за нову. Життя – це гра, захоплююча, яскрава і трохи кумедна. Тож і живімо за виграшки. Щоб було про що згадати. Валерій Нечипоренко.